Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску, що складаються витрати на утримання будинку та прибудинкової території, як відремонтувати ліфт, що таке пасивний будинок. Утримання будинку та прибудинкової території. За таку послугу ми платимо щомісяця. В О С Б Б розмір цього внеску визначають самі співвласники будинку на загальних зборах. ЖЕК, як приватний, так і комунальний, визначає цей тариф самостійно, потім подає його на затвердження місцевій владі. Після затвердження тарифу ЖЕК зобов'язаний проінформувати власників квартир про його розмір, а також вказати повний список послуг. До переліку основних послуг з утримання будинку та прибудинкової території належать прибирання прибудинкової території, сходів, підвалів, горищ та покрівлі, технічне обслуговування внутрішніх інженерних мереж та зливової каналізації, збирання і вивезення побутових відходів, освітлення місць загального користування, підвалів та підкачування води, технічне обслуговування та енергозабезпечення ліфтів, обслуговування димових та вентиляційних каналів. У наступному сюжеті з циклу «Інженерні мережі багатоквартирного будинку» ми розповімо про обслуговування ліфтів та системи вентиляції. Тож, дивимося сюжет.
Вентиляція та ліфти. Вони є в більшості багатоквартирних будинків. Ми користуємось ними щодня. Що ж потрібно знати про ці системи? Система вентиляції. Вона, як і всі внутрішньобудинкові мережі, є спільним майном власників квартир. Руйнувати вентиляційні канали в окремій квартирі не можна.
Основні проблеми починаються, коли, наприклад, там на сьомому, там, восьмому поверху чи там хтось вирішив, що а що це у нас за шматок стіни, да, там в ньому якісь канали, мабуть, він не потрібен, а в мене буде там плюс пів квадратних метра.
Як у старих, так і в нових будинках система вентиляції дуже проста. Це канал в цегляній або бетонній стіні. Однак і він потребує періодичної прочистки. Витрати з обслуговування димових та вентиляційних каналів входять до складу витрат на утримання будинку та прибудинкової території. За організацію проведення цих робіт відповідає О С Б Б або управитель. Виконує роботи спеціалізована організація, що має відповідну ліцензію. Певні труднощі з вентиляцією можуть виникати безпосередньо в квартирах, адже радянські будівельні норми передбачали, що свіже повітря має надходити через нещільності у вікнах.
Проблема, яка з'являється за умови, коли міняють вікна на, ну, на металопластикові, будівля герметизується, І е, цієї вентиляції вже ну, недостатньо при закритих вікнах. Металопластикові вікна цього не дають зробити без ну, додаткових якихось ну, систем. Наприклад, це так зване мікропровітрювання або залпове провітрювання.
А взимку рекомендується робити ударне провітрювання, оскільки при мікропровітрюванні нерівномірно охолоджується вікно та стіна. Через це в майбутньому можуть виникати тріщини навколо вікна. Ліфт. Це ще одна система багатоквартирного будинку, якою ми користуємось щодня. Він також належить усім співвласникам. На відміну від вентиляційної системи, потребує постійного обслуговування.
Обслуживание требует все эти элементы. Это обязательно надо раз в месяц пройти, посмотреть, смазать, выставить все зазоры. Если делать полноценное Т О раз в месяц, то, можно сказать, лифт будет работать э, без перебоев.
Обслуговуванням ліфтів можуть займатися лише організації, які мають необхідні дозволи та свідоцтва. Тому О С Б Б або компанія, яка обслуговує будинок, зазвичай укладають договір зі спеціалізованим підприємством.
Мы с О С Б Б заключаем договора на, на полное техническое обслуживание. У нас для этого есть э, механики линейные, которые обслуживают, э, делают полноценное Т О раз в месяц, и аварийная линейная служба, которая приезжает, когда есть какие-то застревания или какие-то работы.
А це заводський цех, де виготовляються нові ліфти та відновлюються старі. Попит на ремонтні послуги постійно зростає, адже строк експлуатації ліфту складає в середньому двадцять п'ять років. Тому в більшості радянських багатоповерхівок техніка потребує капітального ремонту або заміни.
Это надо менять основные узлы, такие как лебедка, станция управления лифтом, э, створки дверей, кабинных, шахтных. Ну, это, можно сказать, почти полная замена идет. Там остается только железо, которое, ну, с которым ничего не случится.
Яким же чином можна замінити ліфт? Наприклад, цей новий встановили в столичній багатоповерхівці за кошти міського бюджету. До цього там старий ліфт не працював кілька років. А в цьому будинку створено О С Б Б. Тут вирішили не чекати повної зупинки ліфтів. Обладнання пройшло капітальний ремонт. Кошти для цього власники квартир збирали протягом шести місяців. А це будинок в Луцьку. Тут встановили абсолютно нові ліфти. Для цього О С Б Б взяло кредит в банку на десять років. Порахували, кошти, які йшли б на ремонт старих ліфтів, можна направити на погашення позики. Один новий ліфт коштував триста тисяч гривень. При цьому відсотки по кредиту виплачуються з міського бюджету в рамках програми підтримки О С Б Б.
Отже, є такі варіанти фінансування капітального ремонту та заміни ліфтів у багатоквартирному будинку. Перший – за рахунок міського бюджету. При цьому мешканці будинку можуть роками чекати необхідних коштів. Другий варіант – за рахунок грошей, зібраних власниками квартир. Третій – за рахунок кредиту та міської програми підтримки О С Б Б. Термін «пасивний будинок» все частіше використовується в контексті теми енергоефективності. Яким же параметрам він повинен відповідати? Пасивними називаються будинки, які мають мінімальне споживання енергії. Це досягається за рахунок посиленої ізоляції стін, підвалу та горища. І головне, вони максимально використовують енергію навколишнього середовища для створення комфортної температури всередині приміщення. Звідси і сам термін «пасивний будинок». Далі ми розповімо про приклади енергоефективних будинків. Технології, які реалізовані у цих будівлях, можна брати на озброєння як на етапі будівництва, так і під час реконструкції.
У селі поміж хат виділяється ось цей будинок. Йому сто років. Солідний вік непомітний завдяки екологічній реконструкції. Очеретяний дах – один з її елементів. Така покрівля ідеально тримає тепло всередині будинку.
Це ніяк не стосується сучасних варіантів, це завжди був найкращий дах і з точки зору пожежобезпеки також. Чому? Тому що очерет вкладається дуже-дуже-дуже-дуже щільно, там майже немає повітря між самими оцими очеретяними трубочками. І тому підпалити його дуже важко.
Стіни будинку також утеплені десятисантиметровими очеретяними матами. Їхню основу не міняли, адже дубовий брус, з якого була побудована хата, зберігся. Окрім цього, ще сто років тому власники будинку правильно його розташували з точки зору енергоефективності.
Будинок правильно зорієнтований. І е, бачите, ось кімната ця, це єдина кімната, яка тут була, вона розташована вікнами на схід, південь і захід. А з північного боку там були сіни і холодна кладовка. А стіна північна взагалі була глуха без вікон.
Пані Валентина вирішила відмовитись від радіаторів. Приміщення опалюється від системи тепла підлога та теплі стіни. В будинку залишили традиційну піч, яка, до речі, має багато схожого з системою теплі стіни.
Це зовсім інше відчуття тепла, коли тепло йде від підлоги, все це тепло, воно тебе наче, ну, окутує все твоє тіло, це зовсім інше відчуття. От коли в міській квартирі сімнадцять-вісімнадцять градусів от на термометрі, то це холодно. Коли тут сімнадцять-вісімнадцять градусів, то це тепло.
Поверхня стін в будинку глиняна. Це ще одне цікаве рішення від архітектора.
Коли ми робимо теплу стіну, ми завжди тинькуємо цю стіну глиною. Глина, вона тримає відносну вологість приблизно на п'ятдесят відсотків весь час, постійно. І це теж е, додає корисності нашому мікроклімату в будівлі.
А це ще один будинок, який спроєктувала пані Тетяна. Його будівництво, як і столітньої хати, розпочалось з правильного розташування за сторонами горизонту.
Взимку сонце ходить низько по небосхилу, потрапляє тому дуже глибоко в будівлю і опалює її зсередини, так би мовити, пасивно, безкоштовно повністю. І оце, оце наші масивні наші стіни і підлога сприймають це тепло, акумулюють його і потім поступово віддають всередину приміщення. А влітку навпаки, влітку ми захищаємося від перегріву. Тому оця південна сторона, яка у нас повністю осклена, завжди має якісь навіси. Сонце ходить дуже високо по небосхилу, і за допомогою цих навісів ми повністю припиняємо, тобто ми не, не, не даємо сонцю взагалі попасти всередину будівлю.
Для утеплення будинку використані найкращі матеріали: піноскло, ним утеплений фундамент, ущільнена мінеральна вата, частково використаний екструдований пінополістирол. Окрім цього, будинок заглиблений в землю на один метр двадцять сантиметрів, тобто нижче точки промерзання.
Наприклад, на вулиці буде мінус двадцять, мінус тридцять у нас, там все буде, все рівно буде плюс чотири, плюс п'ять градусів. І тобто фундамент у нас, він уже не буде настільки холодним, ніж якби ми його винесли наверх.
Площа будинку понад чотириста квадратних метрів. Для того, щоб обігріти це приміщення, планується використовувати водяний тепловий насос. Він буде передавати тепло ґрунтових вод.
Водяний насос, він із трьох типів насосів, це ґрунтовий, повітряний і водяний, він є найбільш ефективним з точки зору коефіцієнта корисної дії, тобто з точки зору тепловіддачі.
На даху будинку будуть знаходитись інші системи тепло- та електрозабезпечення. Конструкція даху спеціально прилаштована для них.
Дах для цього має бути розвернутий на південну сторону і е, мати правильний нахил, тобто десь від тридцяти до п'ятдесяти градусів, п'ятдесяти п'яти можна робити дах на, на південній стороні. І на, цій, на, на даху ми, ми використовуємо, розташовуємо сонячні колектори, сонячні батареї, тобто колектори йдуть для ем, вироблення тепла, тобто теплої води. Сонячні батареї йдуть для вироблення електроенергії.
Головна перевага таких будинків в мінімальних витратах на обігрів та обслуговування. Їх будівництво – це інвестиції у власну енергонезалежність. Отже, енергоефективні приватні будинки правильно розташовані в просторі, якісно утеплені, максимально використовують альтернативні джерела енергії, мають теплі стіни та підлогу.
Як бачимо, найбільшої енергоефективності ці будинки досягають за рахунок правильного розташування у просторі, якісного утеплення, вдосконалення роботи внутрішніх інженерних систем, в тому числі наявності теплих стін та теплої підлоги. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться у наступному випуску, як уникнути помилок при створенні О С Б Б, скільки і за що платять власники квартир О С Б Б і ЖЕКу, як змінити управителя будинку.